І так, наше з вами, як же ж визначити валентність хімічного елемента за безпосередньо його формулою? Ребята, давайте з вами звернемо увагу. Коли ми працювали над валентностями, ми з вами наводили хімічний елемент сульфур. Да? Давайте зануримося в ту класну роботу, і ми казали, що валентність може бути максимальною, вона дорівнює номеру групи. Мінімальною, вона дорівнює чому у нас? І так, максимальна валентність для сульфура ми з вами виявили, дорівнює номеру групи. Відповідно, буде 6. Мінімальна валентність, і ще раз, будь ласка, чому дорівнює? Мінімальна валентність. Як її розрахувати?
Від 8 відняти.
Від 8 віднімаємо номер групи для сульфуру, да? І це у нас буде 2. Дуже добре. І також може бути проміжна валентність. Ми казали з вами максимальна мінус мінімальна. І так, ребята, чому буде дорівнювати проміжна валентність сульфуру?
4.
Яка?
4.
4. І так, ми з вами маємо три різні валентності.
4.
Зараз давайте з вами подивимося, як це явище працює безпосередньо на визначенні формул. Ребята, відступили, будь ласка, один рядок для того, щоб у нас були красиві валентності. І так, у нас є з вами безпосередньо три сполуки. Три сполуки. І так, це у нас буде сполука СО, у нас буде сполука СО2 і буде сполука СО3. Ребята, ось ми з вами бачимо три сполуки різноманітні, в яких сульфур здатен виявляти мінімальну, максимальну і проміжну середню валентності. Як же ж це визначити? Тут нам на допомогу прийде оксиген. І так, ребята, у оксигену яка валентність завжди буде?
2.
2. Сміливо над кожним оксигеном розставляємо валентність 2.
2.
Все. Ось у нас вже півділа готово. Ребята, тепер як працюємо, все робимо навпаки. Давайте зараз з вами звернемо увагу, що ми спільне число шукали між двом, спільне число ділили на валентність і отримували індекс. А ми можемо з вами зробити навпаки. Індекс помножити на валентність і отримати спільне число.
Помножити на валентність.
Ну, можемо?
Так.
Звичайно. Ребята, скільки у нас тут буде дорівнювати спільне число?
2.
Звичайно, це буде 2. Ребята, який індекс ми зараз бачимо біля сульфуру? Якщо ми нічого не бачимо, то це у нас буде індекс 1. Ребята, спільне число поділили на індекс сульфуру і отримали що? Яку валентність?
2.
Отримали, правильно, валентність 2. І так, ось у нас готова перша сполука. Ребята, робимо з другою сполукою так само. Робимо добуток індексу на валентність, отримуємо спільне число. Яке?
4.
4. 4 ділимо на індекс сульфура, якого ми не бачимо. Якщо ми нічого не бачимо, то це скільки?
1.
1. Ребята, якщо ми 4 поділимо на 1, цікаво ж, скільки у нас буде?
4.
І так, це у нас буде дійсно 4.
4.
І так, ось вона, валентність 4. Ну що ж, таке саме явище робимо з останньою формулою. І так, ребята, ось ці стрілочки я роблю, щоб ви бачили, як воно виконується. Ви їх, ну, потім малювати не будете. І так, 3 помножене на 2, спільне число у нас дорівнює чому?
6.
6. 6 ділимо на 1, отримуємо яку валентність?
6.
Отримуємо валентність 6. І так, ребята, давайте ми з вами підпишемо, де у нас буде мінімальна валентність сульфура.
Першому.
Мінімальна валентність чому буде дорівнювати у сульфура в даному випадку?
Першому. 2.
2. І так, ось вона мінімальна або нижча.
2.
Добре, максимальна валентність яка буде?
6.
6. І так, ось вона максимальна валентність. А проміжна або середня валентність чому у нас дорівнює?
4.
4. Ось вона. Давайте середня її напишемо. Середня. Ребята, ось воно у нас є. Давайте з вами на періодичну до цього моменту, що ми з вами казали, подивимося. Ребята, чи співпадає це? Максимальна валентність ми з вами вказали дорівнює 6.
Так.
Мінімальну ми виявили 2. Ну і звичайно, що ми проговорили, що середня валентність дорівнює 4. І так, ви бачите, що завдяки елементу, валентність якого ми з вами знаємо, ми з легкістю можемо все визначити, як у нас з вами є. І так, ребята, я само собою розміщу потім класну роботу. І так, номер 99Б.
І так, номер 99Б. Відступаємо один рядочок для того, щоб це у нас було охайно. І так, ось у нас є формула речовини. Давайте прочитаємо, який елемент, який елемент?
Купрум.
Купрум F.
F. Супер. Купрум F. Ребята, чию валентність в даному випадку ми знаємо? 100% навіть в періодичну можемо не дивитися.
F.
F.
Флор.
Хорошо. Над флуором що ми повинні поставити?
Двійку.
1.
А, чи всі впевнені, що це буде 2?
1.
1. Ребята, правильно, у флуору завжди валентність 1. Хорошо, ребята, а у купрума може бути валентність змінна. І 1, і 2. Давайте виявимо, яку він виявляє в даному випадку. Спільне число чому буде дорівнювати?
2.
2. 2 ділимо на кількість купрумів, отримуємо валентність
2.
2. І так, ми з вами виявили, що купрум виявляє в даному випадку валентність саме 2. Тепер давайте ось таким чином. Кальцій 3, N2. Ребята, тут нам знадобиться допомога періодичної системи. І так, періодична система, вона у нас трошки така замальована, постраждала, але вона наш, як ми казали, найкращий товариш в усіх цих пошуках. І так, давайте з вами тепер знайдемо кальцій. Ребята, знаходимо кальцій, де він у нас міститься?
В другій групі.
Друга група, яка підгрупа?
Головна.
Головна, відповідно, валентність дорівнює номеру групи, а саме 2.
Головна.
І так, над кальцієм ставимо валентність 2. Ребята, спільне число.
4.
6.
Ребятки, помножуємо індекс на валентність.
6.
6. Хорошо. Ребята, теперь ми що з вами бачимо? 6 спільне число. Ділимо спільне число на індекс нітрогену.
3.
3.
Отримуємо валентність 3. Готово. Відповідно, ось такі, ребята, я ці стрілочки все ж таки позбавлюся від них, щоб у нас все було охайно. Так, давайте з вами ось таким чином зробимо. І так, як прочитати формулу цієї сполуки?
М, Н, В.
Манган 2.
Манган.
О7.
О7, само собою. І так, ребята, манган 2, О7. Ребята, чия валентність у нас тут відома?
О.
Оксигену. Яка вона, до речі, нагадайте, нагадайте.
2.
Валентність буде дійсно 2. Хорошо. Спільне число.
14.
Правильно. Спільне число ділимо на кількість манганів. Кожен з них несе по скільки?
7.
7.
О7.
По 7, само собою, да? Кожен з них несе по 7. Ребята, ось таким нехитрим чином ми з вами можемо завдяки формулі визначити валентність.